Як поводити себе в коридор затемнень? Для кожного знаку зодіаку є сфера попередження, оскільки коридор затемнень – це вплив двох, тобто це взаємодія двох затемнень, місячного і сонячного, тому є певна атмосфера для кожного знаку зодіаку. Кожен відчуває по-особливому цей період, але кожен інакше. Для того, щоб прожити максимально ефективно цей час, я сьогодні для кожного знаку зодіаку підібрала таку рекомендацію, попередження і фокус, на що направити свою енергію, свою увагу, яким способом прожити найефективніше для себе саме коридор затемнень, який нас вже зараз на нас впливає. Але самі затемнення – це 25 березня і 8 квітня. Оскільки в момент затемнення, як правило, відбувається щось ситуативне, а вплив затемнення більший, аніж декілька днів до і після, тому відчуття, і я про це говорила в попередніх відео, що ми вже під впливом коридору затемнень, і кожен з нас вже відчуває, до речі, напишіть в коментарях, як ви відчуваєте, бо почався він з 10 березня і закінчиться аж 20 квітня. Тож ми вже в коридорі затемнень, лише пам'ятаємо, що наближає нас період до кожного із затемнень і кульмінація переживань по місячному затемненню, а ситуацій та подій по сонячному затемненню, звичайно, по основних датах самих затемнень. І так, розберемо детальніше. Місячне затемнення 25 березня, воно більше на трансформацію внутрішню. Для кожного з нас будуть певні події, які будуть спрямовувати для переживань саме і таких, знаєте, базових наших установок, змін стереотипів, того, що є вже всередині. Тому тут важливо не очікувати, що буде дуже багато подій, але буде дуже багато переосмислення навіть попередніх ситуацій. Пам'ятаємо, що взагалі цей коридор, він закладає таку, якби, розвиток подій, який ще півроку буде програватися дуже ефектно. Тобто ми в ньому так якби застряємо на півроку і зараз маємо розуміти, що все, що зараз ми започаткували, а ігнорувати цей коридор не можна і просто в пасивному варіанті бути, тому що все ж таки події, які відбуваються, вони як ніби звужуються обставини і нас заставляють рухатись. Це не той коридор затемнень, в якому взагалі нічого не можна робити, лінитися і дивитися зі сторони, як все проходить. Це коридор, який включить вас в будь-якому випадку в певні життєві аспекти ситуації в різних сферах життя для кожного, але ми маємо розуміти, що потім ще й розвиток будемо спостерігати протягом піврічного періоду, як це буде відбуватися. Тож місячне затемнення не дуже сильне, Звичайно, з фокусом на знак Терези дивимося, де у вас в натальній карті Терези, за який дім гороскопу відповідають, і, в принципі, розуміємо, з якої сторони буде пропрацьовка внутрішня, такий давати дисбаланс в цей час і заставляти приймати нові якісь правила свої внутрішні, так, якісь позиції, на щось опиратися. Саме подивіться, де у вас Терези в натальній карті. І сонячне затемнення, воно значно більш впливовіше і буде саме событійним, тобто багато подій до себе притягує. Чому? Тому що цього разу дуже тісно пов'язане з кармічними вузлами. І, власне, дуже близько до них проходить затемнення. А де ваші кармічні вузли, теж варто знати з натальної карти, тому що вони зараз будуть в пропрацюванні. І пам'ятайте, попереднє літо йде в відголосок до того, що зараз буде відбуватися, тому що тоді ви вже отримали підказку, про що буде дане затемнення. Події, які були всередині літа 23-го року. Ну а тепер для кожного знаку коротко про попередження. В цей коридор затемнень для овнів є необхідність рухатися, не можна брати пасивну позицію, лінитись, бути спостерігачем – це взагалі не ваше, тому що це напряму коридор, який дуже сильно зачіпає всі сфери життя, на двох сферах фокусується, але власне всі ситуації, події, відгуки людей в вашу сторону, спілкування з іншими людьми буде приводити вас до того, аби щось робити. І відмовити собі в цьому не варто, тому що не пройти коридор затемнень ефективно, типу пробути в позиції пасивній, для вас просто може принести потім значно сильніші і болючіші якісь уроки в житті, які будуть фільтрувати те, що ви не проходите свій сценарій життя. Тому овни, взагалі не покладаємо рук, це активний час, активний період, і просто в кожну обставину прям занурюйтесь, все нехай відбувається у вас, не очікуйте і не беріть таку позицію вижидання. Тельці. От для тельців можуть виникати перешкоди, і до них треба бути готовим. Тобто у вас з'являються ситуації, які дають вам шанс щось реалізувати, оформити, отримати, але пам'ятайте, для вас велике попередження, що астрологічно цей час має давати вам, власне, заставляти вас переходити через перешкоди і таким чином теж стимулювати до активності. Тому якщо щось захотіли, видно, що це треба зробити, не відмовляйте собі в активності, а якщо бачите там перешкоду, проходьте її. Тобто це задача вашого коридору затемнень. Близнюки. Для близнюків це дуже яскравий час. Знаю, що багато хто вже відчув у подіях, у компліментах, у відгуках щодо вашої роботи. Взагалі, близнюки мають зараз дуже багато можливостей, і цей коридор затемнень їх дає. Не ігноруйте пропозиції і все, що до вас надходить, тому що це справді для вас доленосно. Раки. Не пропускаємо цей час, для раків він дуже важкий, і тут можуть виникати ситуації і такі обставини, які будуть заважати вам швидко рухатись до вашої цілі, або давати нові обставини, через які ви не хотіли би реалізовувати конкретну ціль.
Але тут треба прислухатися до того, як вас веде. Тому що якщо вас веде через складний шлях, вам просто не вдасться ним не йти. Ви не зможете пасивно дочекатися того варіанту, який ви собі задумали. Життя дає вам зараз той, який потрібен. Для левчиків дуже багато знаків через людей, через обставини. Прислухайтеся до всього, що люди говорять, тому що всі вони вам дають підказки. Зараз вони от просто від всесвіту в подарунок через людей. Діви, доволі спокійний коридор затемнень, але тут важливо не впадати в ілюзії, тому що у дів є така схильність зараз нафантазувати собі величезних якихось повітряних замків. Спускайтеся на землю. Потім все буде виглядати значно простіше, значно меншим, аніж зараз ви так гіперболізуєте. Терези. Інтуїтивне затемнення. От прислухайтесь до інтуїції в кожному малесенькій деталі, в кожному малесенькому рішенні. Рішень доведеться приймати дуже багато, але ви розумієте, що це взагалі коридор, який, в принципі, на вас націлений і веде вас до великої цілі X, яка зараз проходиться, ну так, нелегко, але ви справитесь. Скорпіони. Слабкий вплив на скорпіонів взагалі цього коридору, але скорпіони стають спостерігачем ситуацій і доволі може бути таких критичних зі сторони свого оточення. Власне, ви можете бути включені в питання інших близьких і треба це робити. Треба залучатися в життя інших. У вас така місія в цьому коридору затемнень – допомагати іншим проходити їхні уроки коридору. Стрільці. Яскравий коридор затемнень. Має вплив, але мені подобається, який він. І тут дуже багато про ріст, багато шансів, які дають вам можливості рости кар'єрно, особистісно, взагалі зробити стрибок та прорив для стрільців зараз, ну, геніальний час. Козироги. Цей коридор заставить вас просто проявляти активність всюди, в кожній секундочці. Відпустка вам точно тут не світить і не можна тормозити, не можна, знаєте, гальмувати події. Не беріть довгі паузи, не роздумуйте, дійте. Водолії. Водолій має час пробудження, і це крутий шанс, тому що у водоліїв попередній час, бо він такий був пригальмований. Зараз нарешті вихор подій, ви відчуваєте, що життя вирує, рухається, і це от водолії, напишіть в коментарях, ну це ж зараз є ось таке відчуття, що ти йдеш вперед, ну нарешті почали зрушувати з місця якісь застоявшіся питання. Так що прям кайфуйте від цього відчуття і от з таким настроєм заходьте в коридор затемнень. Рибки. Без конкретних видимих задач проходять коридор затемнень, але з дуже великими внутрішніми пропрацюваннями. І для рибок це як такий новий етап, який проходить не так в побуті відчутним через якісь події, так, як через внутрішні переживання, які, власне, до вас приходять через людей. Тому замикатися, бути осторонь рибам зараз протипоказано. Вам просто потрібно виходити на контакт з іншими людьми, аби і навіть, знаєте, брати консультації у когось, звертатися до спеціалістів, навіть психологічні сесії зараз максимально ефективні для вашого духовного і внутрішнього росту. Ви себе просто не впізнаєте після цього коридору. От знаєте, значимо інакше буде відчуття і вища самооцінка. Дякую вам за те, що дивитесь відео, і давайте ставити лайк та підписуватися, аби україномовного астрологічного контенту ставало більше. Чекаю завжди на ваші коментарі.